Як продовжити ліцензію в автосканерах Thinkdiag і Thinkdiag 2 в програмному забезпеченні Thinkdiag+. Треба зайти в програму Thinkdiag+, щоб ви були авторизовані в аккаунті. Після того переходимо на цю вкладку в вигляді кошика і переходимо на вкладку Software Exchange. Зараз нам покаже поле, в якому нам потрібно буде ввести так званий Т-код. Т-код вам видає менеджер після оплати, бо це є електронний товар. Коли ви ввели цей Т-код, у вас кнопка буде активна, натискаєте її, і ваш термін ліцензії буде продовжений або на один рік, або на 2 роки, дивлячись, який варіант ви купили. В принципі, на цьому все.